Дніпропетровська область взагалі. Тобто, ви розумієте, дуже багато міст туди входить, але я загальну картину озвучу. Мене дуже бентежить е, така комбінація карт, яка випала тут, коли я питаю, чи буде ворог тут у нас десь? Знаєте, тут випадає маг, диявол і єрофант. Це не буду матюкатися. Але то така просто, знаєте, смесь гарюча. Так от, це якийсь диявольський імпульс. Традиційний. Тобто те, що прописано по якомусь алгоритму, буде страждати від того Дніпропетровська область. Це якісь вилучення будуть такі, що, знаєте, шоку буде немало. Але зараз вони як нібито, знаєте, определяються, як краще зробити, куди краще поцілити. Тобто ще не визначені, скажімо так, цілі, куди буде таке, таке незрозуміле е, страхіття прилітати, куди саме в нашій області. Дасть Бог помилує, Господи. Далі, куди ще будуть влучення? Там, де люди не очікують. Роботи, на чиюсь роботу може потрапити. Там, де бази військові, щось таке, знаєте, мічевате, тобто таке військове, таке холодне. Це можуть бути, наприклад, хірургічні якісь госпіталі, це можуть бути військові якісь такі, знаєте, як їх називають, ну, бази, да? Там, де, там, де справедливість, суди якісь, якісь такі, знаєте, от, будівлі, які пов'язані з правлінням, управлінням та е, військовими подіями. Тобто таке, знаєте, де виносять вироки, де приймаються такі рішення. А, ну, мечі. Мечі – це завжди таке щось військове, це ж завжди таке щось справедливе і холодне. Якісь просування по Дніпропетровській області я не бачу. Але, але щось він буде таке коїти, що нам будуть непереливки. Ще про що треба застерігти людей з області Дніпропетровської стосовно військових подій. Дороги, будьте обережні на дорогах, будьте дуже обережні на дорогах, дуже обережні. І е, там, де святкування, там, де приємні якісь е, нічні святкування, також будьте обережні. Так, будьте обережні. Місто Дніпро у листопаді місяці. Фух, страху буде багато, люди будуть в такої оборонительній позиції, знаєте. Буде багато якогось нагнітання інформації, меседжі якісь будуть приходити, повідомлення про те, що увага, увага, небезпека, все, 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 гроб, гроб, могила, тобто буде розганятися якесь ІПСО. А, та все ж таки будуть прильоти.
Я дуже сподіваюся, що все ж Боженька помилує та не буде, але зараз так розвиваються події, що все ж таки можливе влучання. А це карта Ієрофант, тобто традиційні. Це традиції, що це може бути? Як у нас були вже прильоти по традиціям. Це якісь а, дороги, магазини, а, пошти, тобто там, де є госструктура. Тобто банки, все що завгодно. Тобто там, де традиції, там, де вже традиційно нормальне таке е, суспільне життя. До речі, це ще можуть бути монастирі та церкви, також може бути. Хоча мало вірогідно, якщо чесно, по відчуттям. Далі, куди ще будуть прильоти? У місті Дніпро. У місті, зараз не область дивлюся. Тут знову в день більшість якісь будуть прильоти. Тут будуть чомусь вдень, вони будуть так активно себе вести. На ранок, на день, отак от. Там, де торгові центри, скоріш за все, можуть бути ринки, торгові центри, там, де купують, продають, каси, білети здають, продають. Ось такого плану. Дивіться карта, я зараз вам покажу, щоб ви розуміли. Ось, ось така от позиція, куди будуть прильоти. Далі, ну, там, де кругообіг знову е, грошей. І рицарь кубків. І там, де, де пов'язано вода з, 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 з землею. От, от якесь таке, може, я не знаю, берег якийсь буде, туди ще потрапляння, набережні, до речі, можуть бути. Далі, може рандомно трохи чіпляти і будинки, але то, то кому по долі, як кому вже пощастить, тому що тут сама доля буде вмішуватися, знаєте, хто, хто як на що, яку карму собі заробив. Як то жорстоко б не звучало. Тобто можуть страждати житлові будинки, там, де люди. Е, чи буде ворог тут? Ні. Але, знову дивіться, я дивилася на Запоріжжя, там така точно ж карта йшла. Закриття, перекриття, перевернуті кубки, щось з водою пов'язано. А, може це, я не знаю, дамби якісь перекриють чи ще щось. Тобто через воду вони будуть гадити нам, знаєте, на, завдавати шкоди. А, ще, ще, що, що ще це може значити вода, вода. Щось з водою знову. Та вода їм спокою не дає, розумієте? Тому тримаємося, мої хороші. Запоріжжя, що чекає у листопаді місяці стосовно військових подій. Е, багато інформації йде зразу про те, що щось буде пов'язане з водою. Знову вода. Е, тут ситуація, коли м, будуть, скажімо так, якісь м, такі, знаєте, суттєві е, втрати е, саме такого Пентаклі, тобто матеріального характеру стосовно води, тобто якісь будуть витрати на це вкладені, і вони знову і знову будуть як нібито страждати. Тобто відчуття підвішеності, відчуття зав'язаних очей, нерозуміння, що буде, і перевернуті кубки, тобто це п'ятірка кубків. Що я тут бачу? Я бачу тут те, що скоріше за все, те, що пов'язано з великою водою, буде закрито, буде якось як кубок перелитий. Ось така ситуація. Далі. Куди будуть прильоти? Прильоти, на жаль, будуть. Куди вони будуть? Е, дивіться, тут випадає, як, знаєте, десятка кубків та чотирнадцятий аркан, <laughs> уміряність. Для мене це те, що стосується лікарень, там, де покращують здоров'я, знаєте, і щось пов'язане з дітками, з роддомом, з дитсадками, з дитячими лікарнями, лікарнями. Дай Бог, щоб то не програлося, але таке може бути. Угу. Також там, де люди як відлюдники, трошки, знаєте, не в собі, це можуть бути психіатричні якісь а, лікарні, психіатричні центри, наркоцентри, щось таке. Тобто десь будуть, знаєте, вони будуть нібито от, бити безприцільно. От у них як нібито ці приціли, вони збиті, і вони куди, от, куди потрапило, туди й потрапило. І дороги. Прицільно вони будуть лупашити по дорогах. Дивіться. Ось я вам навіть показую, тут навіть не таролог може зрозуміти. На жаль, будуть страхи у людей, будуть горіти їх будинки, буде багато людей виїжджати. Будуть ситуації там, де люди стоять в чергах. Черги, там, де черги, там, де щось купують, продають, щось беруть, віддають, туди можуть бути прильоти, там, де багато такий, знаєте, кругообіг грошей йде. Може, то банківська система, може, то торгові центри. І ще, що треба замітити, самі великі такі якісь будуть нанесені удари, як не дивно, вдень. Вдень. І якось знову так буде все по-дурному відбуватися. Дуже хитрий ворог, але дурний. І, на жаль, то буде ставатися. Далі. Чи продереться ворог у Запоріжжя, саме місто, у листопаді місяці? Ні. Більш того, у нього будуть зав'язані очі, у них збиті орієнтири, вони не знають, куди йти. Їм дають якусь хибну інформацію, вони намагаються кудись дертися, та їм не дають туди шляху, їм зав'язують очі. Вони не зайдуть у Запоріжжя у листопаді місяці. Та, на жаль, тероризувати вони його все ж таки будуть. Буде звільнення Херсону від окупантів російських нашими Збройними силами України у листопаді місяці.
Однозначної відповіді, на жаль, немає, тому що у нас дуже гарно будуть просуватися справи. Тут і вдача буде на нашій стороні, на, на стороні наших Збройних сил України. Та, скажімо так, будуть якісь серйозні очікування неприємні, які будуть розчаровувати людей. Можливо, це будуть втрати людські, людських життів. Тобто з якимись такими перепонами будуть вони зітка-, зіткнуться, наші хлопці, що трошки буде, знаєте, якось боляче на душі. Та на цьому шлях не закінчується, тобто далі будуть рухатися, далі будуть вперед йти. Дуже багато буде звільнено, дуже багато. Але не повністю. Не повністю чому? Тому що тут знову якийсь смуток, трошки повільниться час, якось важкувато буде йти, якась буде перепона, яка постійно буде заважати швидше і швидше вже далі рухатися, для того, щоб звільняти нашу землю від того ворога. Та будуть якісь ситуації, пов'язана з водою. Знову вода. Вже її трошки боюся навіть. З водою, з вночі або вже, знаєте, більш під кінець місяця це буде, де буде роздоріжжя. Роздоріжжя і буде питання, як далі діяти, як правильно далі діяти, тому що якась смертельна загроза буде. Не знаю, з чим пов'язано, але смертельна загроза, яку будуть дуже всі боятися. Але тут якась у нас підстраховка, якось, скажімо так, тили будуть прикриті трохи е- з позиції, вони самі ще будуть тікати, наші вороги, тобто, та наші будуть дуже-дуже, знаєте, так, наполегливо йти вперед, стрімко, але будуть перепони. Тобто до кінця листопада навряд чи повністю звільнять Херсон, але майже весь. Та будуть якісь неприємні ситуації, про які зараз, можливо, ми і не здогадуємося. І це буде наводити такий, такий жах якийсь, знаєте, і ну, тут карта смерті. Тобто щось може бути таке дуже неприємне. Може, якусь зброю примінять, таку, знаєте, по типу грязної бомби чи ще щось. То ми вже побачимо, коли то програється. Мені таке дивне питання написали, але все ж таки я дивлюся його. Чи буде зміна влади в Росії? <laughs> Карти зразу кажуть, ні, не буде. А знаєте чому? Тому що той диявол дуже вперто сидить, його, ну от попробуйте звідти викрутити, чесне слово. А, дуже важко буде то зробити. Тут диявол буде буйствувати, з головою буде великі проблеми. А, тут якось будуть обхідними путями його намагатися викорити, та нічого не буде получатися. Нічого не буде виходити. Більш того, може якийсь ще й невеличкий бунт бути, та зміни влади я не бачу.
Не бачу я, на жаль, зміни влади в Росії в листопаді місяці. Ні, не буде, не буде. Його бажають, дуже багато людей бажають, але не буде зміни влади. Ось так. Далі подивимося, чи вірна інформація мені прийшла, чи ні. Ще мене питалися, чи буде таке, що можуть примінити е, грязну бомбу е, орки, наші вороги, на Україні. Чи можуть бути обстріли такими брудними бомбами? Ну, я так розумію, це ті бомби, які заряджені якимись відходами е, атомними. Це мені не так давно пояснювали трошки, я вже також розуміюся. Е, ядерними відходами. Так от, вирогідність є. Але знову дивіться, а вони, вони ще обирають ціль. Е, чи може то в листопаді відбутися? Може. Але тут я б сказала шістдесят на сорок, шістдесят що може, сорок що може це змінити їх цілі або трошки пролонгувати той момент, коли треба запускати ту бомбу. Але вирогідність тут дуже велика, тут де дьявол, диявол сам іде, і будуть якесь ІПСО розганяти. Знаєте, от щось таке буде, буде якесь попередження. От е, лист, який треба між, між строками читати. От тоді треба вже насторожитися. Куди саме очікувати тих влучень клятих? Подивилася я північ. Ні. Північ України – ні. Подивилася я схід України. Схід України – ні. Мало, мало вирогідно взагалі. Подивилася я е, захід України. Тут е, можливо, але, але знаєте, то як, то як плани на, на дальніше, так, на подальше. Е, перш за все, скоріш за все, центр України також маловирогідно, а от більш за все це може бути південь. Південь України. Тут де карта смерті, ілюзія. А, може бути, але будемо сподіватися, що Бог помилує. І все ж таки у них щось там не вийде. Але у нас буде якесь попередження. Ми маємо бути дуже уважні до інформації, яка буде надходити. Тобто та інформація буде, знаєте, от е, якесь повідомлення, і треба між строчками читати те повідомлення. Там буде якесь попередження, якась загроза, якесь, ви знаєте, неоднозначне таке повідомлення, де нам треба буде дуже насторожитися.
А люди, які постійно слідкують за новинами, вони зрозуміють, я думаю, зразу, хто мене дивиться. Тому що я останнім часом новини тільки дивлюся, коли десь щось бахає, грюкає, тоді я дивлюся, то в нас, чи не в нас, чи взагалі то прильот, чи то сусід щось там вибиває. Бо то дуже важко переносити. Так що, мої хороші, ось така ситуація. Будемо сподіватися на краще, не забуваємо молитися і вірити в найкраще, вірити в наших хлопців, наших захисників разом до перемоги. Мене питалися, щоб я подивилася, яка буде ситуація у Криму стосовно взагалі військових подій, політичних подій на листопад місяць. А тут така, знаєте, оборонительна позиція буде, тобто можуть зганяти якусь, я не знаю, там зброю, якісь машини, кораблі чи ще щось такого плану. Але трошки їм буде то важкувато робитися, все через море, все через море буде йти. І тут ще якісь буде, як нібито, знаєте, святкування чогось, чогось буде приз... При... Ем... А, от як день народження, розумієте? А, якесь свято, якесь, вони будуть якось, знаєте, ем, очікування того, що вони вже на коні. Та, вони сліпі. Вони сліпі, вони під ним, вони, я маю на увазі Росію, яка там в Криму. Бо в Криму буде їхня зірка, яка має зробити якийсь наступ по воді, зробить якийсь дуже великий жах. Знаєте, як нібито з Чорного моря, не знаю, з самого Криму чи ні, але з Чорного моря якась зірка, зірка, може, то якийсь корабель, щось запустить до нас, на Україну. Хоч Крим наш, кажуть, але зараз він, на жаль, під гнітом російським, тому звідти, з моря, з кримських вод, щось буде небезпека якась для нас. Там, в принципі, знаєте, люди сліпі, сліпі, глухі та якісь зомбовані. Будуть ще щось святкувати, будуть радіти, але не будуть розуміти наслідків тієї радості.